Добрий день, глядачі і підписники мого каналу Ранок. Заварила собі чайок Мася, я тебе не, не займаю. Отримала зранку кісточку, гризе, снідає. А мені ще треба ставити варить. Супчик зварю на сніданок. А я заварила собі чайок та ранковий огляд роблю своїм квіткам, заглядаю. Ось погляньте. Пам'ятаєте, купувала я петунії, прищіпувала, гляньте, як розкущилися гарно. А це ось ті черенки, які я втикала. Уже, бачите, і квіточки повикидали. О, які, яке ось засохло, не знаю це. А ті наче зеленіють череночки. Нехай ще трохи посидить, та можна вже висаджувати. В ґрунт буду садити, я вже з ними гратися не буду. Хай в ґрунті ростуть. І тут скрізь також, погляньте, бачите, розкущилися такі, робляться розкішні кущики. М-м. О, гляньте, бачите? Красо, чи не так? Вона. Оце ж хожу, оце ж хожу і заглядаю. І вам показую. Ой, а я оце, дівчатка, із самого ранку залізла, залізла на стрем'янку, бо, бо треба, бо треба вже, ой, бо треба вже вишні рвать та в морозилку їх складати. Ой, а вітер, ви знаєте, такий розібрався. І до мене на стрем'янці добрався. Також між гіллям, наче аж підвіває. І мене на ній гойдоє. О, нарву шпонок та так ціленькими складу у морозилку, буде компотик взимку. Вже я трохи вишень підірвала, помила та на друшляк склала. Шо, Масюха, скучаєш? Басік, оце ж Басік наш бігає, гуляє, із самої зими гуляє. І додому рідко коли прибігає. А Мася ж за ним постійно скучає і за углів його виглядає. А він так, знаєте, прибіг, окрутнувся та й знову до дівок мотнувся.
Біля, біга до дівок, гуляє, да, Мася? Та біля них хвостом виляє. Їду, ой, їду з магазину. Їду з магазину, вон, скупилася трохи собі і мамі. Не знаю, почуєте чи ні, бо шльом великуватий трохи, то платок під шльом. Запинаю, не хочу розсупонюватися. Та оце стала серед степу. В минулому відео, пам'ятаєте, там я вам за хутори казала. Оце хочу вам показати е, залишок одного із хуторів. Хутір називався Грибеники раніше. Вітер. Ой, чи ви хоч добре мене чуєте? Знімала я вам по дорозі, там по трасі хутір і розповідала трохи про нього. Але передивилася, передивилася я відео, а воно такий, такий вітрюганище, не чуть взагалі нічого, що я там балакала. То розповім трохи. Оце як їхати з нашого села в сусіднє селище, і десь посередині там залишки хуторка залиш... залишки хуторка. Хутір був великий, це із розповідей старших людей. І називався цей хутір Грибеники. На цьому хуторі народилася моя мама і народилася мама, моя свекруха, із своїми братами і сестрами. Ну, мама із батьками ще маленькою з того хутора пішла. Почали будуватися в нашому це селі. А свекруха виросла на тому хуторі. І вже як заміж пішла, тоді вже вони із свекром збудувалися. Збудували цю хату, де ми оце і живемо із чоловіком. А батьки свекрухині купили хату в сусідньому селищі. А чого? А того, що, мабуть, там в п'ятдесятих-шістдесятих роках, ну, тодішнє керівництво вирішило, що хутір не має майбутнього, <laughs> неперспективний, і змусило людей будуватися, купувати хати в інших населених пунктах, виїжджати з того хутора. І не знаю, мабуть, десь вже там на початку вісімдесятих років останні мешканці пішли з того хутора, як уже їм світло відключили. А залишилася, залишилася посередині ото, посередині хутора така здорова могила, по Україні таких могил чимало.
І кругом тієї могили таке ще невеличке кладовище. І там на тому кладовищі, на тому хуторі, похований моєї мами братик, маленьким помер. Але ви знаєте, оце з ким не спілкувалася я, хто оце жив, хто народився, хто жив на цьому хуторі, то все життя за ним жалкували. І спогади були тільки такі, знаєте, хороші, теплі, світлі, з любов'ю завжди розповідали за цей хутір. І навіть, і навіть уже, знаєте, в таких роках дуже поважних люди на той залишки, на залишки того хутора приїздили, отак по тому, на тому місці ходили. Недаром то кажуть, що там, де пуп заритий, туди і завжди тягне, де б ти не жив і скільки б ти не прожив в інших місцях. Прибула вже, скупилася торбешниця. А дивись, ма, що я купила. Давно морозиво їла. Ага. В цьому році, мабуть, не їла ще, да?
Ні.
А мене оце нещодавно пригостили. Так оце сьогодні так схотілося мороженого.
Молодець.
То й купила. Шо, ма?
Пломбір.
Угу. Смачний. М-м, дивись, не таке воно вже й мерзле.
Угу.
Поки доїхала, стало і потроху вже розставати. Добре, дорогі мої підписники, підписники, будемо ми з мамою морозивом смакувати. А вам до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!